Оточенні Байдена досі міцні позиції займає так зване крило миру, яке виступає за переговори з Росією, відповідно гальмує передачу частини необхідних для Збройних сил України озброєнь. З одного боку, The Washington Post компліментарно говорить про України малоймовірна. За даними джерел, у команді Байдена є три впливових особи, що займають таку песимістичну позицію, гальмуючи надання військової допомоги нашій країні. Ключовою дійовою персоною крила миру є Джейк Салліван, помічник президента з національної безпеки, за його з питань клімату, давній товариш президента США. Далі цитата: «Колись Росія лякала своєю ядерною потужністю, зараз своїм розпадом. Ось це ключове гасло їхньої доктрини. Вони обмірковують питання, як уникнути розпаду Російської Федерації. Пропонують простий рецепт – шлях керованої капітуляції Росії, що дозволить Путіну на деякий час зберегти владу. Про ціну такого плану в тисячі життів українців він замовчує». Мені не хочеться ніби зраду якусь розводити, але водночас Вашингтон Пост пише, це їхній висновок, це не наш висновок, вони називають, що от є так...
Вже не рефлексую на появу в засобах масової інформації таких вкидів.
Угу.
Тому що я їх оцінюю як вкиди.
Це швидше вкид, ви гадаєте.
Я так думаю, да, тому що ми ж бачимо, в пресі з'являлися зовсім протилежні думки тому, що каже президент. Потім вони спростовувались. Але демократична преса, вона, як правило, подає дві точки зору. І, чесно кажучи, про те, що є...
В даному разі, от на ваш погляд, якщо це вкид, це російський інтерес чи це інтерес всередині американської політики?
Ну, дивіться, я думаю, що русофіли, як, ну, умовно, якщо так цензурно їх назвати, вони скрізь є. Але конкретно нічого не говорю, тому що довести не можна. Але ми бачили, що Салліван, і він неодноразово не підігрував, але йшов в такому фарватері, що давайте якось домовлятися. Ну, дивіться, і Макрон так робить, і всі роблять. Але, по-перше, Путін по-іншому діє.
Угу.
І все менше і менше таких стає. Тим більше, що мені тут цікаве формулювання. Дивіться, начебто оця там умовне крило миру не хоче, щоб не вірить в те, що Україна переможе, але хоче примусити.
Не згущувати барви, тут не йдеться про поразку України, тут йдеться про поразку Росії, але ось ну, загальне гасло, що бояться розпаду Росії.
Так, я ще до чого підвожу.
Це не нове для американської політики.
Так.
В 91-му році ціле теж, ну, факт, не розвалюйте Радянський Союз. Вони світ із Радянським Союзом уявляли, світ без Радянського Союзу не уявляли. А зараз 30 років вже показали, яким може бути світ.
Складності перекладу мені сподобалось формулювання в лапках, що раніше Росія лякала ядерною зброєю, а тепер лякає озброєння. Я і всередині країни нашої, да, отримую дуже багато критичних моментів в дискусії, коли я кажу, що я вірю в те, що за моє життя і за наше життя ми побачимо розпад імперії.
Некерована територія буде, це буде така сіра зона, в якій будуть постійно громадянські війни, будуть кочувати там біженці Заходу, чим Радянський Союз. Союз, який не був, але він все-таки капсулювався. А тут, вибачте, айфони і все, мерседеси, оргте. Тому я, наприклад, розумію, що це не може бути от завтра, але що це десь усвідомлює, і ми не боїмося, як українці. Ні, є там частина, каже, що ми не віримо, імперія не рухне. А Захід і от американці, вони дійсно бояться, що краще ворог слабкий, але зрозумілий, тому що їм, як не дивно, їм Путін зрозумілий.
Угу. Але зрозумілий.
І Путін починає там лякати, знаєте, ніж Кадиров. Він себе веде зовсім, ну от, як відірваний від берегів, як кажуть пітерської подворотні. І я не розумію, чому Захід вважає, що з ним якось можна домовити, вимогу України приймати. Ну, як це називається? Це називається капітуляція когось. Тому я, чесно кажучи, схиляюсь до того, що Захід до останнього буде вірити в те, що Росія не рухне. Але я думаю, що є ще крило, яке...
Страшно цікаво.
Да. І я дуже хочу це побачити. Ну, вони бояться, а руки роблять. І руки роблять українській армії. Тому що ми є тим знаряддям, яке почало цей процес. Єдине, щоб нам не завадили, щоб нас не зупинили в цьому процесі. Зрозуміло, що ми не дойдемо до Москви. У нас нема таких планів.